Вітаємо! Це Телеграф про гроші. З вами традиційно я, Денис Безлюдько.
І Олександр Крамаренко.
Та почнемо з цифри тижня. Держстат підвів підсумки червня, і в червні інфляція у нас дуже скаканула вперед. Ми цілий рік знаходилися у цифрах інфляції десь менше процента, але у червні місячна інфляція склала два і два відсотки. З початку року це три і три відсотки, а якщо брати інфляцію за рік, ну тобто червень-червня, то ми маємо майже п'ять відсотків зростання цін, і все це е, спричинило підняття тарифів на електроенергію.
Причина була така. Тарифи на електроенергію, крім там шістдесят з чимось відсотків, майже сімдесят зростання.
шістдесят три.
Але там ще було зростання цін на залізничні квитки на десять відсотків. Мабуть,
Ну, то вже такий довісок.
яйця здорожчали.
Яйця на п'ятнадцять відсотків, це зрозуміло, але ну, в цілому продуктова група ще тримається, як і там якісь побутові речі.
Ну,
От. Основний шлях до інфляції відкрило підвищення тарифів, і ми ще його будемо відчувати і надалі, бо маховик цього мультиплікаційного впливу на інші сфери він продовжується.
ну, ще ж ми не відчули оцю історію з обіцяними підвищеннями акцизів
От, я сподіваюся, що обіцяних підвищених акцизів на пальне не відбудеться, бо вся країна наразі на генераторах, на дизелі, на бензині,
і збирання врожаю. Ну, тобто сільське господарство споживає дуже багато пального, і дизельного, і бензину.
і армія споживає.
Тому, ну, армія споживає це перекладання якби з однієї кишені в іншу для держави. А от те, що стосується сільського господарства, генераторів, які люди і бізнеси експлуатують, і які не мають жодного відношення до доріг, заради яких, в принципі, був встановлений акциз на пальне, оце мене трошки бентежить. Ну, ем, сподів...
Ну, насправді, очікування у Нацбанку такі песимістичні. Прогноз інфляції на кінець року – це вісім і два відсотки.
Це означає, що буде приблизно плюс-мінус в середньому десь по одному відсотку на місяць ціни зростати. Тобто не так швидко, як в червні, хоча можуть бути місяці восени, що може бути і два, і три відсотки за місяць. Я сподіваюся.
Я сподіваюся, що ця цифра не вийде в двозначний ряд, що ми до десяти відсотків ми таки втримуємося, бо завелика інфляція ні для населення, ні для бізнесу, ні для держави вона наразі не потрібна.
Да, да, це дуже важливо, да. Нічого хорошого не несе.
Їх нічого хорошого насправді не несе. Добре, переходимо до іншого хорошого.
У нас наразі залишилося два тижні, щоб наше Міністерство фінансів встигло домовитися з комерційними е, трим, трим, кредиторами, які е, володіють нашими облігаціями зовнішньої позики.
Кредиторами.
Це двадцять два з половиною мільярди якраз е, загальний борг за цими облігаціями. Насправді в, в серпні не так багато потрібно виплатити, там е, до двадцяти мільйонів, по-моєму.
Ну, там важливо інше. По-перше, подальші місяці, а по-друге, це двадцять п'ятий рік. Зараз це точно важливо зробити, тому що зараз готується Міністерством фінансів державний бюджет, план по державному бюджету на наступний рік, він має розглядатися в вересні, і там мають бути ці цифри або бути, або не бути.
Ну, тобто вони мають від чогось відштовхуватись. Нам потрібно платити буде ці гроші в наступному і в цьому, ну, в наступному році, чи не потрібно?
Да, да. І ще одна є причина, чому така увага до цих цифр. Чим більше ми будемо платити по бондах, тим менше залишиться валюти, наприклад, того ж самого Національного банку, для того, щоб контролювати ситуацію з курсом, контролювати ту ж саму цінову стабільність. Тому це дуже важливо, щоб кредитори погодились на відтермінування і часткове списання цього боргу. Ну, а якщо вони не погодяться, то їм все одно доведеться а, вдовольнитись малим, я так вважаю.
Ну, да, ну, це комерційні кредитори, це, ну, пояснимо, це спекулянти, <laughs> які вкладали гроші в ризиковані цінні папери ризикованої країни, воюючої країни, ну, ще до війни, я так розумію, це.
Воюючої країни. Ні, ні. Справа в тому, що багато хто купував саме навіть після п'ятнадцятого року, коли відбулася попередня реструктуризація імені Яресько.
А.
І вони заходили з дуже великими дисконтами, тобто знижками відносно номінальної ціни цих облігацій. Тобто всі хлопці, вони дуже сподівалися, що все в нас буде добре, але в Путіна були інші плани, і тому вони нехай, як то кажуть, свої прокльони адресують до Кремля.
Да, от. Ну, хай. <laughs> А це насправді вихід. <laughs>
Ну, чому, чому взагалі така ситуація? Чому Міжнародний, наприклад, валютний фонд наполягає, наполягає навіть на тому, щоб наше Міністерство фінансів, наш уряд, вони домоглися від приватних кредиторів знижок, списання частково боргів, відтермінування виплат і так далі. Це тому, що ми зараз отримуємо переважно, не переважно, а практично виключно ззовні кошти від або держав, або міжнародних організацій, типу там Світовий банк, Міжнародний валютний фонд. І їм дуже не хочеться, щоб ці кошти йшли на виплати приватним кредиторам. Тобто їх це перспектива не цікавить. Тому, наприклад, під час нещодавнього перегляду, от в червні, Міжнародний валютний фонд наполягав на тому, щоб ми дотисли все ж таки ці переговори, ну, мається на увазі Міністерство фінансів. І е, мені це дуже подобається, тому що я, чесно кажучи, шаленів, коли свого часу Марченко, наш міністр фінансів, казав, що ми, незважаючи на ні на що, маємо виплачувати. Воююча країна, яка сидить на зовнішньому фінансуванні, має виплачувати приватним кредиторам. Вибачте, але ні. Але тут е,
Але насправді не все так погано. Є, є такий максимальний варіант, це якщо вони домовляються. Є середній варіант, якщо продовжується мораторій на виплати. Ми два роки не платимо проценти по цих цінних паперах за домовленістю. От, цей мораторій, да, і по основних, да.
і по основних, по основних.
Цей мораторій можуть продовжити. Ну і самий поганий варіант, країна фактично оголошує дефолт, але насправді це без домовленості, да.
Без домовленості.
І це ніяких таких ризиків не несе. Ну, якісь будуть там судові позови, але в принципі то, що ти казав. Ну, максимум допомоги ми зараз отримаємо від держав чи інституцій. Тобто, ну, комерційні кредитори можуть почекати. І насправді ніякого такого, ну, критичного впливу на ситуацію, навіть оголошення незапланованого дефолту, ну, для нас, в принципі, не несе.
Ну, я хочу сказати, що чому це слово так всіх лякає? Тому що в звичайних умовах, коли там частково йде запозичення за кордону, частково кредитуються українські компанії, частково кредитуються банки. Коли така ситуація більш-менш, ну, нормальна відбувається, то дефолт призводить до того, що ці потоки грошей за кордону зупиняються.
Припиняюся. В нашому випадку вони не зупиняться.
Да, вони їх нема. Ну, то вони не можуть зупинитись, тому що їх вже нема. І вже нема кілька років. Якщо хтось інвестує в Україну, то це скоріше з приватних. Це скоріше ті самі компанії, які міжнародні, які підтримують свої дочки тут, які тут заробляють гроші, якимось чином. А були ще ж ситуації, коли з причини оцих валютних обмежень вони не могли виводити прибуток.
Да, я просто скажу, ці двадцять два з половиною мільярди – це тринадцять відсотків загального боргу, який складає вже більше ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Я думаю, що до кінця війни, до нашої перемоги, він ще зросте десь вдвічі.
Ну, подивимося. Я сподіваюся, що все буде не настільки жорстко, що будуть списання, що будуть якісь інші речі.
Ну, але е, ми маємо розуміти, що зараз наша фінансова система і державний бюджет, вони значним чином е, тримаються на зовнішньому фінансуванні. Це абсолютно нормально, інакше і не може бути, оскільки ми чинимо спротив державі, яка має в рази більшу економіку, ніж Україна. І ми тримаємось виключно за рахунок зовнішнього фінансування, і це дуже добре, що ми його маємо.
І досить непогано тримаємося наразі.
Да, да, да. І добре, що ми його маємо.
Добре, переходимо до очікувань. Це вже більш позитивно. Минулого тижня синхронно виступили і прем'єр Денис Шмигаль, і голова Укренерго Кудрицький, і навіть Гідрометцентр, що ситуація з відключенням електроенергії покращиться. Кожен зі свого боку. У нас якісь є незаплановані енергоатоми, запускає свою газотурбінну установку, може хтось ще запустить.
Боже, стра- страшна установка на двадцять з чимось мегаватт, да, просто...
Да, да, да. Вот. Польща згодна підвищити нам експорт електроенергії, але хоче видавити з Європейського Союзу натомість собі збільшення проценту викидів газів, ну, щоб вписувати в зелений перехід.
Ну так, тому що в них велика частка енергетики – це вугільні електростанції, які працюють на вуглі, на вугіллі, і вони воліли б трошки розтягнути процес їх виведення і не згортати видобуток вугілля прямо тут і зараз. Ще є сподівання на те, що домовляться все ж таки з Угорщиною і Словаччиною про переходи, які дозволять з Європи Західної імпортувати в Україну електрику, але мене...
Я думаю, що ну, перша на черзі буде Румунія. Румуни зараз, з урахуванням того, що Польща, Словаччина і Угорщина періодично там блокують наші кордони, роблять там якісь іще пакості, Румунія вирішила, що це золотий час, і вони зараз, да, дуже проактивні і в напрямку транзиту любого електроенергії, грузів, ну будь-що.
Да. І потрібно на цьому заробляти. Мене, чесно кажучи, більше, ніж оці новини про такі глобальні речі, більше тішить те, що зараз звичайні люди почались, почали дуже сильно опікуватись власною енергонезалежністю. Купа моїх знайомих, які живуть і в місті, і за містом, купують сонячні панелі, акумулятори, генератори і так далі.
Ба більше, у нас програма енергоефективності, ну, вже там, не знаю, більше десяти років різні, які не дуже впливали на населення, а от нинішня ситуація, я думаю,
Тому вона зрушить, зрушить.
вона зрушить з місця і з відключенням електроенергії, і з підвищенням тарифів люди починають вже рахувати, що в нього скільки жере, і чи варто там, щоб кондиціонер працював, наприклад, всю ніч.
У мене не працює кондиціонер. Що робити?
Ну, Визивають майстра. Ну, насправді, я більше за все розраховую навіть не на слова Шмигаля, тому що це і газотурбінні установки, і поляки з румунами, угорцями, словаками, це вже про майбутнє. Я очікую, я роблю ставку на гідрометцентр, який сказав, що після двадцятих чисел липня у нас буде падати жара і однозначно енергоспоживання. От. Ба більше, ну, трохи охолодження вже буде на цьому тижні. Сьогодні найбільш жаркий день. Завтра, післязавтра ще буде досить спекотно, а вже в четвер ми трохи вже почнемо рухатися в сторону е, прохолоди,
Більш помір, помірної погоди, але
помірної погоди і відключень за такими тими, не дуже злими графіками.
я всім цього бажаю, але знову нагадую, що наша особиста енергозалежність – це все ж таки, на жаль, переважно в наших руках. Тому тримайте її в своїх руках.
Да, на цій оптимістичній ноті ми з вами прощаємося, побачимося з вами за тиждень. До побачення.
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.